Постанову про виділення коштів особам, що вимушено покинули Донбас та Крим, уряд затвердив ще місяць тому. Масово ж звертатися в органи соціального захисту біженці почали лише зараз. Для людей, що залишилися без житла та роботи, допомога у кількасот гривень – суттєва підтримка при безгрошів'ї.
Допомога нараховується відповідно до, е, прожит- до сум, які зазначені в постанові, які е, на сьогоднішній день складають вісімсот вісімдесят чотири гривні для е, осіб, які втратили працездатність, це пенсіонери, інваліди, а також неповнолітні на кожну особу вісімсот вісімдесят чотири гривні на місяць, а, а також для працездатних осіб ця сума становить чотириста сорок дві гривні.
Проте отримати матеріальну допомогу переселенці зможуть тільки за наявності документів, яких у більшості втікачів немає. На фінансову підтримку годі претендувати і тим, хто не бажає працевлаштовуватися. Після чотирьох місяців безрезультатного пошуку роботи соціальні виплати припиняються. В органах соцзахисту можуть відмовити і переселенцям з середніми статками, з великим депозитним рахунком чи кількома транспортними засобами. Проте буває, що від гарантованої допомоги люди просто відмовляються чи повертаються додому. Як діяти з такими особами, в управлінні соціальних гарантій не знають.
Нарахування є, вони будуть подані для того, щоб проплатити. От, але чи в подальшому, тобто механізму поки що такого про припинення виплати таким от особам, які е, від'їхали назад уже в місцях, місця свого проживання постійного, поки що не передбачено.
Всього на Хмельниччині за неофіційними даними перебуває близько чотирьох тисяч переселенців. По допомогу держави вже звернулося третина таких осіб. Пік звернень у соціальних службах очікують на середину листопада.